Друзі, вітаю всіх на своєму сайті. Декоративний сад півдня України. Ми з самого-самого півдня. Дивіться, що у нас наробила погода вчора. Все ж, все ж було зелене з листям, тому наліпання мокрого снігу. Ой! Просто страшне було куди ліпитися. Вітер був дуже сильний. Дивіться, юка, квітоноси її он полягали геть. Ну, ну, вже е, вчора у нас морозу не було, був мокрий сніг. Як бачите, це дуже видно, що був мокрий сніг. Тут у нас і деревину завалило, треба вже, як вже як розтане сніг повністю. Ну, вже сонце вийшло. Обіцяють плюсову температуру, тому вийшла зараз знімати, бо ну, вже після обіду буде все по-другому. Дивіться, які кульки снігові стали. Бідні, бідні, бідна бірючина геть вон похилилася, багато чого похилилося, повалило, поламало, будемо знову все піднімати. Дивіться, що робиться. Не знаю, тут ця туя, чи вона зламалася, чи вона це тільки похилилася. Звісно, так дуже гарно воно все виглядає. Але вон туя ця геть упала, штамбик лежить, багато чого попадало. Кажу, <coughs> вітер був сильний. Там он модрина впала, але я туди до, до, добратися не можу, бо там сніга по коліно буде. Багато чого повалило, положило. Ну, це не страшно. Вчора сиділи, думали за наших солдатів, як вони там переживають таку зиму. Дай Бог, щоб в них не було так сильно, як у нас. У нас хоч нема світла і не працює опалення без світла, але все-таки ми живі, здорові, нічого нам не загрожує поки. Багато-багато доведеться чого підв'язувати. Знову вербу похилило біднесенько. Чоловіком вигрібали, вигрібали, ну ще не повністю пройшли, тому що багато треба там до свиней туди, туди свекрухіна хата, на вулиці, і сусідку трошки грібали, гляньте. От вам і примір злаки. Чому ми їх обрізаємо на зиму? Тому що у нас зачасту обледеніння, воно все важке, воно все падає, все ламається. <laughs> Залишився тільки оцей гігантський міскантус. Все. Дивіться, який він самий-самий витривалий виявився. Зараз сюди трошки пройду. Тут ялівець, он геть похилило, ж кажу. Вон лежить геть.
Він такий високий, стоячий був. Багато, багато-багато все-таки. Ж кажу, у нас ще листя, бачите, ще листя на деревах досі. Тому наліпання сніга це... Ой, я й забула за пістію геть, ну побачимо, якщо вона відійде після морозу. Зараз підійду ближче. Крига не товста, і то це більш така не крига, а все-таки сніг як падав, розставав. Мороз десь градусник показував у нас один градус морозу. Ой-ой-ой, бідну нашу Альонку геть там роздягнуло. Треба піти знайти якусь їй шубейку вдягнути. Бачите, тут пампаска, пампаска полягло. Все, все, я ж кажу, дуже, дуже великий вітер, таке мело, таке мело вчора. Я сюди ось докидала більше. Вже втомилася, кинула, буду далі потім ще покидаю. Бачите, дивіться, клен лежить, упав теж. Я ж кажу, дуже-дуже багато всього полягало. Дуже багато лежить. Наш кедрон похилило. Багато он. Забула, як ця деревинка зветься, он похилилася. Багато чого лежить. Ну, вже сонечко виходить, починає вже від гіляк відпадати. Он. Місцями вже сніг відпадає, тому, думаю, познімаю трошки відео, покажу, яке воно у нас заліплене, обліплене все, тому що, я ж кажу, ще трошки і все. Сонечко виходить, ще й вітерець піднімається знову. Тут не дуже глибоко. Тут у нас теж тут і німфеї, все-все. Якось ми на сніг не очікували, передавали нам дощ, ну дощ то й дощ то. Якби так не страшно було. Ми надіялися, ну, надіялися, ми навіть не знали, що у нас буде сніг такий. Для нас взагалі <coughs> такий сніг взимку це рідко буває, а восени то ж взагалі. Да, я в цей край і не ходила навіть. Ось вчора взагалі сюди ходить, боже, боже, ну я ж кажу. Ага, це у нас в'яз гейша. Теж похилений, все, гіляки буде багато чого поломано, будемо виправляти, підіймати, підв'язувати багато. Так, кокосик. Кокосик.
Бачите, тут у нас все ще, тут і німфеї у нас на першій сходинці, так вони в нас тут є. Ого, тут така сніговий лід товстенький, так кокосик. Кажу, бачите, ось тільки лишилися гігантський міскантус, який вистояв, от все полягало, а він вистояв. Гарні ще, ще навіть мітьолки залишилися на ньому. Тут, якщо пам'ятаєте, ряд міскантусів був, він весь під снігом зараз. Так, все вже в руку холодно змерзло. Молочай чийний он виглядує. Так, це у нас тут пенісетум гора ціла. Тут ми он відкидували. Все в снігу, все. Ну, на завтра обіцяють вже дощ. Так що знімаю, фотографую, тому що у нас, я ж кажу, це дітям зараз взагалі щастя, тому що у нас бували такі зими, що навіть снігу не було, не бувало, от просто зовсім. А зачасту такий сніг, що віником змели доріжки. Після обіду розтанув і все. Весь сніг. Гляньте тут, як гарно зараз. Виноград ще, бачите, ось на стінці навіть ще листя лишилося, цей дівочий. Все вже опадають, я ж кажу, вже опадають оці, бачите, ось вже. Тут вже нема снігу, це вже все попадало. І тут абрикоса, дивіться, як вона похилилася, гляньте, які гіляки заліплені. Ну, зараз це все почне вже падати. Ну, ще поки он трошки приморе... примерзло, то ще держиться, а потім... Бачите, ще виноград листя зелене зовсім, тому сніг ніхто не очікував. Ой. Ну нічого, зараз, зараз, зараз все порозтає. Навіть он хочу показати сосна, яка в дворі. Дивіться, що робиться на листі. Крутило, обліпало, обліпляло, все страшне. Так. Вон сосна, дивіться, як полягали гіляки аж до землі навіть, зовсім до землі. Машини взагалі. Бачите, як гіляки похилило. Взагалі вони дуже високо завжди. Їх дістати з землі неможливо. Навіть, бачите, ось гіляки поламало куски. Ну, прямо, прямо до землі ось. Дивіться, як ще все заліплено яке снігом.
О, бузок поламало чи нагнуло. Ну, будемо потім дивитися все, що там робиться. Ну, вже таке. Бачите, тут взагалі воно розставало, тепло було, дивіться. Просто така скляна, скляна така шкурочка. А лавровишня бідна, у нас тут взагалі он теж лягла. Що робиться? Що робиться? Тут, гляньте, троянди зовсім все лежить, все лежить. А форзиція бідна. Вон теж лежить. Капець. Листя змітало ще. Ну, на горіхові вже майже листя нема. Це все скільки на землі чоловіком вже тут повицарапував. Он тут у нас теж он смородина лягла, тут верба он геть похилена. Ох ти, бузок он під шифером теж лежить геть. Зламало тут у нас криниця така дерев'яна, зламала верхівку. Таке, бачите, все. Он. Дивіться, що робиться. <laughs> Ворота які. Ой, відкриємо. Вийдемо на село. Ну так, бачите, наметами, наметами, наметами. Бачите, тут біля забору у нас зовсім снігу майже немає. Туди далі так, такі намети по пояс снігу. А від племінниці вчора виходили, то був наш ріст. Ми просто так от полягали б на ці кучугури і просто повзли, бо йти по такому снігу просто нереально. Але там ще вище, там наш зріст. Тут у мене ось по пояс мені намет такий намело кучугуру. Ну так, по вулиці більш-менш. Бачите, люди порозкопувались, ми сусідку відкопували. Так, все. Змерзла вже в руки. Та й телефон буде замерзати зараз. Такий от у нас робиться.
Матросик, матросик, ти куди пішов? Пішов собі. <laughs> Бачите, під забором вимітало з-під забору все. А туди понамітало. Так, друзі, ну все. Все вже з бесідки падають. Сніг уже падає, падає кусочки ці. Он. Тріщить вітерець, он, сонечко, і воно починає вже спадати, цей весь сніг. Так що, друзі, так. Ну, це не дуже страшно. То рослини всі попіднімають, якщо навіть зламалися коріння, то в них живе. Тому що, як бачите, ось сніг йшов на теплу землю, все розставало. Що, кокосик? Так.